Вітаю вас, малята! Уявіть, що ми всі разом знаходимося у чарівному фруктовому саду. Сонечко світить яскраво-яскраво, і ми рухаємося до чогось особливого. А ось перед нами стоїть велика і гарна яблуня. Яблуня – це дерево, яке росте в саду і дарує нам дуже смачні яблука. Вона має гарні зелені листочки, які ховаються під яскравим сонцем. Коли приходить весна, наша яблуня розцвітає. Це виглядає так, ніби вона одягнулася в рожеву і білу сукню. А влітку яблуня дарує нам найсмачніші яблука. Вони можуть бути червоними і жовтими або ж зеленими. Ми можемо зібрати ці яблука і з'їсти їх. Вони дуже соковиті та солодкі. А взимку, коли земля вкрита снігом і все лягає спати, дерево яблуня теж відпочиває, вона готується до Нового року. Отака наша яблуня. Це дуже особливе дерево, яке завжди нам дарує щось смачненьке та гарненьке. Давайте, малята, завжди берегти і доглядати її, щоб вона завжди була щасливою і вдячною за нашу дбайливість.